Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося, і я вирішила сьогодні записати відео, яке називається «Книжкові плани на осінь», або якось так. Я намагалася зробити відео «Книжкові плани на рік». Ну, тобто я намагалася, я його зробила, воно вже є на каналі. І там я розповідала про ті книги, які я бажаю прочитати протягом року, скільки їх має бути, які вони мають бути. А потім в мене не було на каналі відео для якихось сезонних планів. А отут я подумала, а чому б і ні? Це мені допоможе, по-перше, розібратися з тими книгами, які я мала б прочитати за рік зі своїх попередніх планів, але чомусь я ще не прочитала, і в мене буде нагода про них згадати. Плюс я накупила ще декілька цікавих книг і, в принципі, не хочу бути надто вже сміливою та амбітною та казати про те, що я прочитаю за ці три місяці дуже багато книг. Ну, напевно, що ні. Але я обрала сім плюс одну книгу, і, і мені здається, що ці плани, вони досить реальні. Хоча обсяги цих книг, вони трошечки нестандартні, тому хто знає, як воно піде. Тож, поїхали! По-перше, я вам розповім про ті книги, які я вже читаю. Якщо подивитися на календар, то ми бачимо, що вже осінь почалася, я вже щось читаю, і дуже класно вписати ці книги також у плани, бо, наприклад, ось цю книгу я читаю вже третій, здається, місяць. Це класно, я вважаю, що це правильно читати її саме так, я вже на середині. Чому кажу вже? Бо ця книга, вона вмістить в собі дуже багато історичних фактів, які просто неможливо прогорнути за тиждень, за декілька днів. В них треба вчитуватися, я так вважаю, і їх треба продумувати. Я також так вважаю. Тому, хоча вже давненько я з нею знайомлюся, планую завершити її, мабуть, у цьому місяці, хто зна. Вона мені дуже подобається, але детальніше вже розповім, коли прочитаю цю книгу. Друга книга, яку я також паралельно читаю, це в мене книга «В дорозі Джека Керуака». Я вам її не покажу з певних причин. Але я цю книгу вже читала колись, напевно, років шість або сім тому. І нещодавно мені е, трапилася екранізація, яку я також колись дивилася.
Коротше, передивилася екранізацію, зрозуміла, що взагалі не пам'ятаю, про що книга, а в коментарях писали, що екранізація не дуже відповідає тому, що відбувається у книжці, тому вирішила пригадати. А, забула вам сказати, що в мене немає такого зараз в планах підібрати книги під осінній настрій, під якусь тематику, нібито хеллоуінську або що. Тобто книги абсолютно рандомні, різна тематика, обрала я їх без якогось окремого бажання відповідати якійсь темі, просто книги як книги. Все, забули, не буде атмосферних книг, не буде якихось цікавих, теплих книг, або, ну я не знаю, як ще можна характеризувати книги на осінь, тобто, зрозуміли, от такі книги я зараз читаю, а надалі я хочу виконувати все ж таки свої річні плани, тому даю другий шанс цій книжці. Якщо ви дивитеся мій канал вже певний час, то, можливо, пам'ятаєте, що це була єдина книга, яку я не закінчила у минулому році, я її просто залишила десь на третє, здається, прочитала цієї книги, і все, вона мені не зайшла. Лежала вона в мене, напевно, місяці півтора-два, я вирішила, що ні, треба зупинитися, або, ну, тобто, справи не буде. І хочу дати другий шанс книжці. Буду читати по-новому, з першої сторінки, нібито нічого не було, нібито в нас не було провальної історії разом з цією історією. Все, ми перезапустимо цей момент, і я її спробую прочитати. Якщо не піде, я буду точно знати, що ця історія не моя, і з книгою я попрощаюся. Наступну книгу я також собі записувала у річні плани, і насправді я вже думала, що, можливо, одинадцять двадцять два шістдесят три Стівена Кінга я прослухаю в аудіоформаті. Чому я скажу? Бо я також її колись починала ще, напевно, на початку літа або навіть раніше, а потім подивилася, який тут дрібний шрифт та як багато деталей. Тобто автор або редактори, я вже не пам'ятаю, пояснюють, що оцей заклад, який згадується, він є отаким закладом, розташований він там-то. Оцю булочку, яку їсть хтось, це ось така булочка, яку випускає отакий бренд. А оця машина, ця машина отакого року випуску, отакого кольору вона була, стільки-то їх випустили.
Я не знаю, напевно, ще для себе не вирішила, чи мені це подобається, чи мені це не подобається, бо я звикла звертати увагу, якщо там є якесь посилання внизу, то я маю його перечитати, але постійно звертаючи свій погляд то догори, то донизу, я втрачаю просто якусь загальну тему, і, і, і в мене випадає ритм читання. Тож, можливо, буду я слухати цю книгу, можливо, буду її читати, можливо, буду читати і слухати, ще не знаю, як воно в мене піде, але сподіваюся, все ж таки цю цеглинку проковтнути цієї осені і відмітити собі галочкою у своїх річних планах, що я цю книгу подолала. Щодо наступної книги, в мене є певні сумніви, чи я встигну її взагалі до кінця року прочитати. Кажу я про Донну Тарт. І насправді мене лякає навіть не інша мова, мене лякає обсяг. Бо я розумію, що коли читаєш текст іноземною мовою, він, по-перше, не так швидко йде, а по-друге, все ж таки більше звертаєш увагу на слова, які слова можуть знадобитися для того, щоб їх запам'ятовувати, щось виписуєш, щось дивишся, щось перевіряєш. І е, тому що, по-перше, книга англійською, по-друге, вона величенька, я гадаю, що я її буду читати поступово, можливо, зараз, можливо, трошки пізніше. І я не хочу, я вже колись казала в відео про книги, які я ще не прочитала зі своєї бібліотеки, що мені здається, ця книга дуже атмосферна, і я хочу її відчути. Я хочу відчути цю історію, я хочу її також проживати разом з головним героєм, і не хочу, щоб вона просто в мене е, пройшла повз. Я її прочитала тому, що мала її прочитати, і все. От відмітили собі цю, знову ж таки, галочку. Ні, я хочу провести приємний час з цим твором, який також багато хто хвалить, і, і в мене є певні сумніви, що не тільки до кінця осені, а взагалі до кінця року я її прочитаю. Ось так. Але Але чому б не запланувати? І якщо мені зовсім, ну зовсім не зайде читати Донну Тарт, а я захочу прочитати щось англійською, от собі скажу, що треба мені до кінця року, до кінця осені прочитати щось обов'язково, то в мене є план Б. Це невеличка історія. Троє у човні, не рахуючи собаки. Перекладемо її ось так. І е, я також її починала читати. Щось я багато чого починала читати, але якось воно не пішло. Е, цю книгу я починала читати, мені здається, ще у січні.
Або на початку лютого. Тобто я пам'ятаю, що був початок року, це була зима. І я її прочитала десь глави три або чотири. Я паралельно читала ще дві книги, і от ті книги я повністю на них переключилася, а цю залишила. І я все ж таки думаю, що логічніше знову почати з першої глави, бо ну, я пам'ятаю, що там якісь чоловіки збираються на якусь там, якусь там подорож чи відпочинок, щось таке. Але, ну, тобто, взагалі тільки загальні такі риси цієї книги мені пригадуються. Тому, напевно, також, якщо руки дойдуть до цієї книги, то я знову ж таки почну спочатку. І, напевно, напевно, а, ще ні. Ще одна книга з річних планів в мене залишилась, проте фізично її не маю, але дуже хочу прочитати. Я кажу про сестру Керрі Теодора Драйзера. Так, я навіть вже шукала, де її можна придбати. Не дуже в тому е- варіанті, в якому я б хотіла її собі придбати, я знайшла, тому що думаю, можливо, все ж таки піду до бібліотеки, візьму, почитаю, а потім собі куплю, якщо мені воно буде треба. А, так, сестру Керрі я також собі записую в плани на осінь, бо, бо чому б ні? Це книга з річних планів, рік скоро завершується, і, і, і треба також звернути увагу на цю книгу. Хочу отут додати, що якщо ви пам'ятаєте, якщо не пам'ятаєте, можете передивитися відео про мої річні плани, якщо не дивилися, то подивіться. Там я казала, що хочу прочитати цикл «Відьмака». І я прочитала, здається, одну книгу чи дві. От я вже навіть не пам'ятаю. І в мене взагалі немає бажання їх читати зараз. Абсолютно. Ну, тобто, напевно, ще коли вийшов якийсь та там другий сезон вийшов, так, «Відьмака» нещодавно. Ну, там, нещодавно, тобто ми розуміємо, що це вже було давненько, але от тоді на якійсь там хвилі того, що от є історія, вона популярна, всі про неї кажуть, нормально зайшло. А зараз, ну я взагалі не хочу читати. Я розумію, що ці книги, які я «Відьмака» собі в плани намітила річні, я їх не буду читати. Ну просто я зараз вже зізнаюся, я їх читати не буду у цьому році, вже точно не хочу, не буду. В мене є книги, на які я хочу реально звернути свою увагу і присвятити їм свій час. А «Відьмак» зачекає. Не в цьому році. Ось так я вирішила.
Маю право. І залишилося ще дві книги. Це книги з моїх новинок, які ви вже бачили, напевно, на каналі, якщо дивилися мої книжкові покупки. Це перша книга. Ми будемо продовжувати знайомитися з Черчиллем та його біографією та трошки дізнаємося про Орвелла. Е, мені здається, що ця книга є логічним продовженням книги «Як Черчилль рятував цивілізацію». Чому, я, можливо, поясню вже колись у наступних відео, але я зрозуміла, що мені з середини цього року дуже сподобалося читати нонфікшн. Я е, вам не розповідаю про весь нонфікшн, який я читаю, бо я насправді не знаю, як про нього розповідати, там, що сподобалося, що не сподобалося. Ну, тобто, це не художній твір, і тут не розбереш сюжет, тут не розкажеш про головних героїв, ви нічого не додаси. Ну, можливо, трошки про стиль автора можна сказати, але це не є найголовнішим. Все ж таки, мені здається, що у нонфікшені головне те, що наскільки інформативною є книга, наскільки ця інформація є пропрацьованою, наскільки тема є пропрацьованою і наскільки реально ти отримуєш користі від читання цієї книги. Тому я ще думаю, сподіваюся, все ж таки зорієнтуватися, який обрати формат для того, щоб казати, розповідати про цю книгу, я сподіваюся, про книгу «Як Черчилль врятував цивілізацію», бо мені здається, що е, треба присвятити певний час тому, щоб вам розповісти хоч поверхнево, про що ці книги і чи варто на них звертати увагу. Тому ось так. І остання книга на сьогодні, яку я записую в свої плани, це Мішель Фуко. Його книга «Наглядати і карати». Це також нонфікшн, в який присвячений темі тюрми. І тому, як заклади, де утримують людей, яких позбавили волі за те, що вони вчинили якийсь злочин, як змінювалися ці заклади, яку соціальну складову у цьому питанні можна розглянути, та деякі, напевно, філософські роздуми від французького філософа ми також маємо отримати. Тому я також сподіваюся, що встигну. А ви помітили, що вони такі оранжеві, такі помаранчеві книжечки, і що, можливо, все ж таки якась тут осіння тематика зберігається? Чи я собі тут вже, коротше, не фантазувала, це все неважливо. Отже, так, о, оці всі книги.
Я планую прочитати протягом наступних трьох місяців. І я хочу, щоб ви мені побажали успіху. Якщо вам цікаво побачити скоріше огляд на якусь з цих книг, то можете написати свої побажання у коментарях, вказати, що оця книга класна, можливо, треба її почитати, прочитати раніше та раніше про неї розповісти. Я, можливо, скоріш за все, прислухаюся до ваших побажань, бо все ж таки іноді дуже складно обирати, що читати наступним. І на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, що приділили мені свій час. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і побачимося з вами у наступних відео. Па-па!